Вітаю всіх! Хочу поінформувати про роботу Південноукраїнської АЕС станом на 23 вересня. Безпека залишається нашим абсолютним пріоритетом. Усі технологічні процеси контролюються. Енергоблоки виробляють електроенергію за графіком Об'єднаної енергосистеми України. Радіаційний фон у нормі. Екологічна ситуація стабільна. Важливим кроком у роботі стало завершення самооцінки за методологією Паризького центру ВАО АЕС. Наше підприємство першим серед філій «Енергоатома» пройшло цю процедуру. Самооцінка відбувалася в атмосфері повної довіри та відкритості нашого колективу. Ми свідомо прагнули подивитися на діяльність підприємства з іншого боку, щоб об'єктивно оцінити наші процеси, визначити можливості для вдосконалення і водночас продемонструвати найкращі практики. Приємно, що експерти відзначили 15 позитивних напрацювань, які будуть поширені на інші майданчики АЕС. Це наш внесок у розвиток усієї компанії. Разом із цим ми пам'ятаємо про важливі втрати. Минулої п'ятниці наша громада попрощалася ще з одним героєм – земляком Миколою Ягірським. Він загинув під час виконання бойового завдання. Від імені колективу ПАЕС висловлюю щире співчуття його рідним, близьким. Ми схиляємо голови перед подвигом Миколи, який віддав життя за свободу і незалежність України. Водночас життя підприємства триває. Цими вихідними після літньої перерви стартував черговий етап 35-ї спартакіади Південноукраїнської об'єднаної організації профспілок. Змагання з футзалу показали силу командного духу та жагу до перемоги. Ми цінуємо, що колектив підтримує не лише стабільну роботу станції, а й традиції активного і здорового життя. Разом рухаємося вперед. Слава Україні! Слава героям!